Привіт, друзі! На численні ваші прохання сьогодні я покажу вам легку лікувальну гімнастику для постави, а також для зміцнення м'язів спини. Також цей комплекс вправ добре підійде при сколіозі, остеохондрозі, а також при сутулості. Друзі, давайте будемо підтримувати україномовний контент. Я дуже попрошу вас підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати сповіщення, коли я буду завантажувати нові відео. Українська мова з кожним днем в світі, в пошуку в інтернеті все з'являється на нових вищих місцях та нових рейтингах. Тому давайте будемо підтримувати україномовний контент для того, щоб про нас дізнався весь світ. І якщо вам не важко, зробіть, будь ласка, репост цього відео в свої соцмережі. Таким чином ви зможете допомогти моєму каналу розвиватися. Я впевнений, що контент на моєму каналі є дуже корисний для всіх вас. Також хвилинка подяка для моїх патронів, які підтримують мій канал. Дуже дякую вам, друзі! Завдяки вашій підтримці я можу для вас створювати нові відеоролики. Хто хоче долучитися до підтримки мого каналу, всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Тримаємо руки перед собою, відриваємо грудний відділ хребта, рахуємо до 4 і опускаємося вниз. Догори вдих. 1, 2, 3, 4 і вниз видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Ви маєте відчувати, як у вас працюють м'язи попереку. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. На вдосі стараємося звести лопатки назад. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. Зводимо лопатки. 1, 2, 3, 4. Видих. Наступна вправа. Кладемо дві руки по діагоналі назад і стараємось також припідняти грудний відділ хребта догори. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. Видих через рот. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих.
Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Тепер виконуємо розтяжку. Тягнемося руками догори, а ногами вниз. При цьому маємо працювати тазом. Добре. Тримаємо руки в замку за спиною. Відриваємо грудний відділ хребта і зводимо лопатки назад. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Розслабляємо плечі, опускаємо плечі вниз. Зводимо лопатки, вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Наступна вправа. Кладемо руки собі під чоло. Повільно згинаємо одну ногу в коліні, підіймаємо догори, затримуємо 1, 2, 3, 4, вниз, видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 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 видих. Розгинаємо ногу, згинаємо повільно іншу і підіймаємо догори. Виконуємо те саме. Вдих. 1, 2, 3, 4, видих. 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 Розгинаємо ногу. Кладемо дві руки вперед і повільно підіймаємо ліву ногу і праву руку почергово. На вдосі підіймаємося, на видосі опускаємося. Вдих. 1, 2, 3, 4, видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, видих. Вдих. Стараємося підняти грудний відділ хребта. Видих.
Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Внизу повністю розслабляємося. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. Наступна вправа. Згинаємо ногу в коліні. Тримаємось руками за стопу. І затримуємося в такому положенні на рахунок 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Розгинаємо ногу, згинаємо іншу і затримуємося на рахунок 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Тепер кладемо руки перед собою, робимо розтяжку. Тягнемося максимально руками на повну амплітуду вперед, а ногами тягнемося назад. Добре. Підіймаємо грудний відділ хребта. Руки тримаємо рівні, розкручуємо і зводимо лопатки назад. Робимо своєрідну супінацію руками. Тобто розворот. Вдих, розвертаємо руки і зводимо лопатки назад. Видих. 1, 2, 3, 4. Зверніть увагу, що руки постійно мають виконувати роль супінації і скручуватися до середини. Видих. Вдих. Видих. Вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тримаємо дві руки попереду. Зводимо одну руку назад, лопатку назад, видих. Другу руку, вдих, назад, видих. І дві руки одночасно вдих, видих. 1, 2, 3. 1, лопатку назад. Повна амплітуда. 2. І дві лопатки назад. 3. Грудний відділ хребта обов'язково відриваємо від підлоги. 1, 2, 3. Вдих, видих. Наступна вправа. Стаємо на коліна. Обов'язково кут ноги має бути перпендикулярно в підлогу. Руки ставимо на лікті на підлогу та виконуємо вправу кішка-собака. Прогинаємося назад, вдих і максимально прогинаємося вниз, видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сідаємо, ноги в колінах рівні, руки ставимо позаду себе, тягнемося вперед, обхвачуємо стопи, вдих і повертаємось в початкове положення, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Друзі, якщо вам важко дотягнутися до стоп, ви можете виконувати цю вправу, тягнутися доти, скільки ви зможете це зробити, на повну амплітуду. І з кожним разом у вас буде завжди виходити все краще і краще. Якщо вам сподобався наш сьогоднішній комплекс вправ, не забудьте натиснути на вподобайку, а також підписатися на мій канал. Зробіть репост цього відео в свої соцмережі. І таким чином ви зможете допомогти своїм друзям чи знайомим, які також мають таку проблему. А я усім вам хочу побажати здоров'я, миру та добра. Бережіть себе. До нових зустрічей, друзі!